В пологовому третьої міської комунальної лікарні щодня народжується приблизно 10 діток. Отож лише цьому медзакладу до кінця року треба принаймні 650 доз вакцини. Пані Ірина вчора вдруге стала мамою. Старшому сину робила вакцину БЦЖ у пологовому. Донечку, каже, теж буде імунізувати, але, очевидь, уже в поліклініці.
Якби була, то я би обов'язково зробила і другій дитині. Шкода, що немає. Як тільки появиться, обов'язково буду робити. Всі інші вакцини буду думати, але БЦЖ хотіла би.
А в пані Оксани радість подвійна. Одразу і синочок, і донечка. З двома малюками і так чекає багато клопотів, розповідає новоспечена мама. А тепер і щепленням доведеться перейматися.
Я би навіть в роддомі її зробила, якби вона була. Так прийдеться чекати на поліклініці. Ну, я хочу ту прививку робити.
У пологовому новонародженим безкоштовно проводять два види щеплення для профілактики туберкульозу та від гепатиту Б. Якщо від другої вакцини, кажуть медики, багато батьків відмовляються і роблять щеплення пізніше, то БЦЖ хочуть майже всі.
Щеплення проти туберкульозу робиться практично кожній дитині. От, і минулі роки в нас було і 95, і 4, і 94%. Не були щеплені тільки дітки з малою вагою або реанімаційні. А всі решта отримували, мами всі згідні були, мами всі знають, що їм треба зробити щеплення. Практично ніхто не відмовлявся, хіба поодинокі.
Щеплення не проводять з середини березня. Такої критичної ситуації, каже Галина Наконечна, не пам'ятає. Відтак медики чекають вакцини не менше, ніж батьки. У Києві втішили, вже найближчими днями імунізація новонароджених відновиться. Президент підписав зміни до закону про лікарські засоби, які скасовують обов'язкову перереєстрацію вакцин кожних 5 років. Отож областям дозволили використовувати старі запаси, в яких ще не закінчився термін придатності.
Надано дозвіл на використання 509 тисяч доз вакцин. Відповідно, ці всі вакцини вже розвезені по всіх областях України, там, де є в них потреба, і вони знаходяться зараз в санепідемстанціях.
Та левова частка вакцини, яку мав Львів, уже непридатна. Ще в серпні посадовцям довелося списати близько 4 тисяч протермінованих доз. На усе місто зараз є 300 доз. Вони чекають на складі, тому чиновники просять у Києва додаткову партію, щоб вистачило до кінця року.
Для того, щоб забезпечити новонароджених дітей, які будуть в цей період народжуватися, то нам би треба було до 2000 доз вакцини, але є ще частина дітей, які не були щеплені впродовж останніх 6 місяців, тобто ясно, що нам треба цієї вакцини набагато більше.
Та якщо до 2 місяців дитинці не провели імунізації, перед введенням вакцини необхідна так звана проба МАНТУ. І тут виникає інша проблема – туберкуліну для цього наразі немає взагалі. Отож проводити щеплення в пологовому не тільки зручніше, але і дешевше. Оксана Лабойко, Роман Миленький. Головні новини Львова.